Ось так між машинами рятувальники намагаються встановити на пожежний гідрант колонку. Хоч усе вийшло, втім вогнеборцям така парковка все ж клопоту завдає.
Перш за все, тут дуже вузький прохід, проїзд для автомобілів. Це у нас одна з найменших пожежних автомобілів, з найвужчих пожежних автомобілів. Є набагато більші, є вісьмитонніки, п'ятитонніки, і вони по, по місяцю сюди не, при, не, взагалі не помістяться, і буде ще важче встановити той гідрант, ну, на, колонку на гідрант. І, відповідно, не буде місця для е, рукавів, для щоб під'єднати їх до автомобіля і, і безпосередньо заправлятись вже, ну, водою в даній автоцистерні, дані автоцистерни. Ну, і машини дуже близько стоять, це ще ускладнює саме головне, щоб і накрутити гідрант, колонку на гідрант, і відповідно встановити дані рукава на цей гідрант.
Працівники ринку жодних проблем у цьому не вбачають.
Машини не стоять на пожежному гідранті. Вказівник є, все є, все нормально.
Натомість продавці цією стоянкою не задоволені.
Тут що стоянка, тут нема стоянки, тут дорога. Для чого вони тут ставлять, е, іменно ставлять тут машини? Ми їм тільки заважаємо, більш ніхто їм не заважає. Нас убирають, а вони тут собі ставлять машини. Вони торгують в круглому, вкритому ринку, а тут ставлять машини. Це правильно?
Нехай не списують на продавців, що ящики їм заважають товар. Ми їм не заважаємо. Нехай поставлять знак «Стоянка заборонена» і нехай зроблять тоді односторонній рух. І тоді буде все правильно.
Після перевірки на ринку пожежного гідранта на доступність рятувальники їдуть на наступну локацію. Хоч встановити колонку тут також вдається, проте певні недоліки все ж є.
Автомобіль не під'їхав навіть до пожежного гідранта, тим більше два автомобіля стояло впритул до пожежного гідранта. Там можна, ну, там тільки накрутити, накрутити пожежний, пожежну колонку на гідрант, а автомобіль взагалі стояв за двадцять метрів до, відповідно до гідранта.
Однак будь-якого покарання за паркування як на пожежному гідранті, так і біля нього не існує.
Згідно правил дорожнього руху, так сказати, прямої заборони зупинки, стоянки на, е, в таких місцях немає. Тому водії можуть часом і не побачити цей гідрант, оскільки він тут не пофарбований відповідний колір. У, у відповідних місцях, де є заборона і водій є гідрант, в тому місці, е, якщо водій порушив, тому його можна притягнути до відповідальності. А в інших місцях, наразі, де нема такої заборони, стоїть гідрант, він не пофарбований, не позначений. Навіть якби пофарбований, він не позначений відповідними Чи знаком там зупинка заборонена, чи розміткою, тому і не можна притягнути до відповідальності даного власника транспортного засобу.
Саме тому притягнути до відповідальності власника автівки на вулиці Литовській не можна, попри те, що його авто заважає встановленню колонки. Трішки краща ситуація біля пожежного гідранта на вулиці Коцюбинського. Тут власники авто припаркувалися поряд із люком.
Навіть якщо впритул вони стали, що сам гідрант можна накрутити, але відповідно машина не може під'їхати, так як в цьому випадку не може під'їхати близько, бо у нас чотирьохметрові рукава, і вони не, не дістануть відповідно від гідранта до автомобіля і не зможемо заправити. І нам це прийдеться ставити гідрант так, під таким углом, що збільшить час і людину, відповідно, нам треба буде під'єднувати наш ще один рукав і геть закидати наверх. Ну, це збільшує час, збільшує е, заправки автомобіля, зменшує особовий склад, який йде в ланку, якщо, не дай Бог, е, відбувається горіння в квартирі чи будь-який, на будь-якому підприємстві.
В місті близько тисячі пожежних гідрантів, і майже біля кожного спостерігається аналогічна ситуація.
По загальному хочеться сказати, що одне, що ну, більше звернуться до людей, власників автомобілів, які бачать позначки відповідні, як у нас тут на будинку є, що тут пожежний гідрант, щоб десь хоча б два-три метра в радіусі не, не встановлювали. Я розумію, що там парковка, ще ж нема де автомобілі поставити, але для, щоб вони відносились так само до людей, які якісь горе, то ну, відповідно може статися, то це зменшить, відповідно, врятувати чиєсь життя чи зменшити збитки, врятувати там, ну, матеріальні цінності і так далі в квартирі чи в будинку, чи на якомусь підприємстві.
Тому сподіваються на розуміння рівнян, адже від неправильної дії одного водія у разі пожежі залежить життя та майно інших. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.